У Сумській обласній науковій бібліотеці презентували виставку «Фарби війни» військовослужбовця Збройних сил України Євгена Олійника. Сам боєць зараз несе службу в місті, тому відкриття експозиції відбулося без нього. Брат чоловіка розповідає, Євген малює з дитинства.
Была тяга у него всегда к этому. Но он лица рисует, карикатуры рисует, портреты. Много людей, мультяшные всякие персонажи.
Картини Євген пише і вдома, і під час несення служби, розповідає його мама. Створює їх акриловими фарбами. З початку повномасштабної війни чоловік пішов на фронт захищати країну.
Це його було добровільне рішення з першого дня війни. Він пішов захищати наше місто, а потім з березня він записався до лав ЗСУ. І як в гарячій точці був, він малював. Ну, коли вільна година, мабуть, була. Так що це для мене була такий сюрприз. Я не ожидала, що.
Володимир – один із тих, чий портрет написав Євген.
Я, як керівник скаутського об'єднання «ЕСКО», з Женєю і Артемом, як двома братами, знаю з 5 класу. От. І вони навчалися, от, були в польових умовах зі мною. От, і перший раз, коли Артем, я приїхав у відпустку в 20-му році, то він знайшов фотографію через Фейсбук і намалював. От. А, скажімо, всі ті хлопці, які знаходяться на передовій, я з ними спілкуюся через соцмережі. А от кажу: Женя, я твій портрет забув в Пущі Водиці в Артеці. От. Каже, давайте я новий намалюю.
Гроші, які зберуть від продажу картин, Євген планує використати для ремонту автомобілів, що допомагають виконувати бойові завдання з захисту країни.
У нашому холі завжди проводяться виставки картин. Це не перша з них. Ми завжди раді тому, що у нас такі творчі люди представляють свої можливості для того, щоб відкрити свої такі творчі можливості. А сьогоднішня виставка дуже для нас визначна подія, тому що ці картини представлені сином однієї з наших працівниць, співробітників, і якраз він військовослужбовець. Всі сумчани зможуть їх подивитися. І таким чином не тільки подивитися, оглянути їх як творчі такі надбання, а ще й допомогти нашому Збройним силам.
У холі бібліотеки виставка діятиме впродовж тижня. Після цього роботи перемістять до молодіжного центру «Романтика» і там експонуватимуть їх до 23 липня. Анна Книж, Лариса Дученко, Суспільне новини Суми.